У ніч на 30 листопада в Краснодарському краї пролунала серія вибухів, які місцеві жителі пов'язали з атакою безпілотників. Про 5-7 сильних ударів повідомляли мешканці Анапи, Вітязево та Краснодара, де від вибухових хвиль тремтіли будинки й вибивалися шибки. Російські телеграм-канали писали, що ударів зазнав нафтопереробний завод «Слов'янськ-Еко» у Слов'янську на Кубані, один із найбільших у регіоні, який переробляє понад 5 мільйонів тонн сирої нафти й конденсату щороку. Російська влада підтвердила пошкодження приватних і багатоквартирних будинків, а також газової труби на території НПЗ, заявивши при цьому, що займання вдалося уникнути. Пізніше вона також повідомила про руйнування дахів приватних будинків в Анапі внаслідок падіння уламків БПЛА, тоді як Міноборони РФ традиційно заявило, що нібито збило 33 українські дрони цієї ночі. На тлі цих інцидентів російська пропаганда продовжує формувати викривлену картину ситуації на фронті, намагаючись переконати власну аудиторію у неминучому краху української оборони. Американський інститут вивчення війни зазначає, що реальна лінія фронту залишається позиційною і не демонструє ознак обвалу, попри російські твердження про масові дезертирства українських військових і нібито відкритий шлях на Київ. Частина російських військових блогерів, попри лояльність до Кремля, змушені визнавати, що заяви про швидкі прориви та оточення українських військ є перебільшеними і не відповідають даними з поля бою. ISW наголошує, що хоча Росія зберігає тактичну ініціативу, її армія продовжує зазнавати значних втрат у живій силі та техніці, тоді як українські війська не лише тримають оборону, а й здійснюють контратаки. Аналітики підкреслюють, що навіть вихід українських підрозділів із певних тактичних ділянок не означає втрату оборонних рубежів, а російські заяви про успішні оточення є суттєвими перебільшеннями. Водночас на окремих напрямках, включно з Покровським та Гуляйпільським, ситуація залишається напруженою, але не катастрофічною, як це намагається подати російська влада. На тлі вибухів у Краснодарському краї та активізації українських ударів по російській інфраструктурі пропагандистські меседжі Кремля виглядають дедалі відірванішими від реальності, яку фіксують аналітики та очевидці.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.